Це зло. Це зло, яке знаходиться на чорній стороні нашого життя. А від зла треба збуватися. Якщо ми будемо сидіти в хатах, хтось в інтернеті, хтось в Фейсбуці, хтось в Твіттері, там революції кожен день відбуваються. Ніц не буде. Він тільки хоче того, щоби сиділи в хаті, щоб боялися, що звільнять з роботи, щоб боялися, що звільнять з вищого навчального закладу. А ще він хоче, щоб не було у людей за що жити. Бідний нарід легко і скупити, і пригнічувати. Це його мета. Він хоче в п'ятнадцятому році знову стати президентом. Чи дамо ми йому це? І ми вже зараз повинні почати процес боротьби. Процес боротьби за зміну влади. Ми повинні підняти наш дух спільний і нашу віру в те, що ми здатні перемогти. Ми повинні разом перестати боятися.